Наша мудрість покону, вона не для того, щоб, знаєте, от, сотрясати великі явища, контекст розглядати, а для того, щоб вона була легко примінима в нашому побуті. Щоб ви на кухні, грубо кажучи, да, чи в городі могли нею скористатися. Розумієте, про що мова? Я теж от згадую такі моменти, коли там в мене бабуся, коли я ще приїжджав, а вона, ну, такої широкої душі була людина, генерал. І, наприклад, ми там вже виходимо на дорогу, а вона там бачить, стоїть якийсь там, ну, випивши, і там дзигарку витягнув за вухо, знаєш, і все. От все, що він мав, і він хоче, ну, І вона не ліниться, вона верталась до хати, брала сірники, давала йому прикурити. І я отак, а в нас часу от до автобуса. І я на оті речі так дивився, кажу: баба, а про що тут? Ну, баба, да, він п'яний, ну що, але він хоче закурити. І це було нормально. І я тоді того не, ну, от реально не розумів. А тепер розумію, наскільки оце... Вона не підтримує це, але вона дає місце цьому бути і готова допомогти. Розумієте? От коли ми зможемо отак сприймати, як перуняться, тоді ми зможемо зрозуміти цю ігру і бути в неї ефективними творцями. Почули мене?